Оне журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно. Чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них, шелестом тихим, вербової гілки, голосом ніжним тонкої супілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав. Ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю, грай же, коханий, благаю.